Подільська станція екстреної медичної допомоги сьогодні – це команда справжніх професіоналів, котрі впевнено стоять на захисті життя і здоров'я людей. На сьогоднішній день вони забезпечені всім необхідним, аби в будь-яку хвилину за першим криком про допомогу врятувати найдорожче життя людини. В середньому за добу вони приймають від сімдесяти до вісімдесяти п'яти викликів, намагаючись допомогти кожному. Їх праця не із легких, проте для них це найголовніша справа їхнього життя.
Скажіть, будь ласка, яким життям живе екстрена медична допомога сьогодні?
Не дивлячись на всі нюанси, які у нас виникають в процесі роботи, ми, як і раніше, як і попередні роки, знаходимося на сторожі життя та здоров'я нашого населення, наших громадян, наших мешканців.
Чи вистачає у вас і техніки, і людей для того, щоб обслуговувати таку велику кількість населення?
Не дивлячись на моменти кадрового дефіциту, ми намагаємося справлятися з усіма викликами долі. Наразі по Подільському округу працює двадцять одна бригада екстреної медичної допомоги. Це на базі Подільської станції п'ять бригад, на базі Кодимської підстанції дві бригади, бригади, включаючи пункт постійного базування селища Гнідково, на базі Окнянської підстанції дві бригади, на базі Балтської підстанції та пункту постійного базування селища Піщана чотири бригади. Також три бригади розташовані на базі Ананьївської підстанції, три бригади на Любашівській підстанції і дві бригади на базі Савранської підстанції.
Рік, який минає, що в ньому було найскладніше, на вашу думку?
Слід зазначити, що у нас в нашій професії не буває простих тижнів або простих місяців, або простих років, тому що ми щодня спіткаємося з різними видами патологічних станів, і дуже важко, коли нам не вдається врятувати життя. Але ми намагаємося все для цього зробити, не дивлячись ні на погодні умови, ні на складнощі, ні на наявність повітряних тривог, ні на наявність відсутності в деяких селищах, на жаль, дорожнього покриття.
Я знаю, що у вас е, відзначались такі складні випадки, коли навіть в людини зупинялося серце, але ж все-таки е, професійна майстерність ваших медиків, е, швидкість виконання професійних дій була такою, що людину повертала до життя. Чи багато таких випадків було? Адже вони запам'ятовуються, напевне, дійсно на все життя.
Так, ви праві, такі випадки у нас неодноразові, де і справді професійність, натхнення та Упорна робота наших працівників призвела до позитивного результату, і внаслідок проведення довготривалої серцево-легеневої реанімації нам вдалося повернути з того світу не одне життя. Я дуже вдячний своїм підлеглим колегам за їхню упорну роботу, за професійність. Також особисто хочу відзначити роботу нашого головного фельдшера Релян Людмили Миколаївни, яка проводить на нашій базі графікові, скажімо так, заняття з нашими парамедиками, а також з екстреними медичними техніками.
У вашій структурі постійно е, існує якась реформа нова, ви її підтримуєте. Скажіть, будь ласка, е, що змінилось за останній час?
На протязі дві тисячі двадцять п'ятого року у нас призвелося реформування нашої структури, а саме це перекваліфікація наших фельдшерів у парамедиків, а також наших водіїв у екстрених медичних техніків.
На жаль, ми живемо в таких реаліях сьогодення, що кожного дня може бути і блекаут наступити. Чи готові ви до цього?
Так, і справді, живемо і працюємо зараз у надскладний час, і слід зазначити, що на даний час, на дану годину Подільська станція працює, як я і говорив, вже у штатному режимі, і е, забезпечення повністю всіми ресурсами для повноцінного е, функціонування станції по всьому нашому Подільському округу. Дуже важливо, що за підтримки Центру екстреної медичної допомоги ми також повністю забезпечені усіма необхідними медикаментами для надання екстреної медичної допомоги нашому населенню.
Автомобільний парк ваш поповнився новими машинами. Скільки їх і які вони?
Так і справді на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року за допомогою керівництва Одеської обласної державної адміністрації, Департаменту охорони здоров'я Одеської області, підтримці Центру екстреної медичної допомоги ми справді отримали п'ять новеньких автомобілів для повноцінного функціонування нашої станції у цілому всього Подільського округу. Ми отримали такі автомобілі, як Ford Transit, Citroen Jumper та Kia Bongo. Це автомобілі Б-класу та С-класу реанімобілі. Слід зазначити, що такі автомобілі, як Kia Bongo та Citroen Jumper, вони являються повнопривідними, завдяки чому їхній повнопривідності ми зможемо добиратися до віддаленіших куточків нашого району та нашого округу. Звісно ж, ці автомобілі повністю комплектовані усім устаткуванням для надання екстреної медичної допомоги нашому населенню.
І е, насамкінець про перспективні плани на наступний рік.
Так, звісно, плани є. Разом із керівництвом нашого центру ми плануємо і дуже сподіваємося, що у нас це вийде, відкриття філіалу навчально-тренувального центру нашого одеського саме у місті Подільськ, а саме це навчання, це лекції, це практична частина навчань для усіх наших співробітників. Також є плани стосовно відкриття невеличкої станції технічного обслуговування саме наших автомобілів, тому що обслуговування в основному проводиться у місті Одеса. Я думаю, що на протязі наступного року нам все вдасться і ми свої мрії втілимо у реальність.
Користуючись нагодою, ви можете привітати всіх своїх колег, всіх лікарів та взагалі всіх українців дві тисячі двадцять шостим роком.
Користуючись нагодою, не дивлячись на цей надскладний час в нашій країні, я хочу звернутися до всіх мешканців нашого Подільського району, до мешканців Одещини, мешканців всі, всієї країни. Привітати усіх з прийдешніми святами, з Новим роком, Різдвом Христовим, побажати наснаги, міці, здоров'я, витримки і миру. І миру для всієї нашої країни, і миру для всього людства.
Саме головне — це миру, здоров'я, щастя, удачі, терпіння, люб- любові.
Вітаю всіх з Новим роком! Хочу побажати всім щастя, здоров'я, мирного неба над головою, близьких в домі, в колі родини і всього найкращого. Миру нам та злагоди.
З Новим роком, люди найгуманнішої професії, миру вам і процвітання. Ми вдячні кожному із вас за піклування про здоров'я громадян, професіоналізм та витримку, сумлінну працю і врятовані людські життя. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.